Вітаю, вітаю, мої солоденькі булочки і пончики. А ви знаєте, для того, щоб нові відео на каналі Шустра Розпаковка виходили частіше, були яскравіше, гарніше, різноманітніше та цікавіше, для того треба небагато від вас. Просто підписатися на канал, тобто стати глядачем каналу Шустра Розпаковка, регулярно тиснути вподобання і залишати приємні добрі коментарі з яскравими смайликами. Погані коментарі я, звісно, видаляю, але перед цим просто прокляну, а потім блокую і видаляю. Для таких мікроканалів, як цей, дуже-дуже важлива ваша підтримка, тому що своєю увагою ви даєте Ютубу зрозуміти, ага, цей канал треба просувати, тобто рекомендувати людям. І таким чином канал буде розвиватися, а то є велика мотивація для авторки каналу робити контент більш якісним і більш цікавим. Підписуйся.